А, тір, залізний звір, баранка в руках. Я як капітан, я лечу як король, під ногами асфальт. В чорних лінзах на фейс, заїжджаю на район, щелепи вниз, дами пищать, хто це там заїхав, дивись, я дальнобой, boy, bad boy, посунься, стреси, тут мій маршрут, як блимаю фарами, значить хтось не туди пруть, не врубаєш, в моєму тирі порядок, кабіна як дім, кожна ніч, кожен рейс, це як шоу на ходу, я не просто в дорозі, я пишу дорогу в Риму. Тір, залізний звір.
Всім привіт! Сьогодні я вам покажу е, загрузку з вісьми машин на заводі Seat Martorell. Це поблизості Барселони. І отримав я вісім машин. І покажу, як я їх оглядаю. На сьогодні покажу, як я їх оглядаю і, і закінчену загрузку. Так, отримав я такий погрузочний лист. Ми бачимо тут, що у нас Кампа триста три, десятий ряд, сьома машина. Ну, то кожна по окрему листочку, окрема машина. Кампа триста три тут маємо, це третій, так сказати, поверх. Це догори піднімаєшся. Йдемо шукати, то блок триста три і десятий ряд. Вон там зверху позначені кожні ряди. І бачимо один, два, три, чотири, п'ять і пішло далі, шукаємо нашу десяту, десятий ряд. І покажу, як їх провіряти, на що треба звертати увагу, щоб потім не було пошкодження і не, не написали в протоколі. От наш десятий ряд, такий Cupra, Seat, Formentor, непоганий досить. Першим ділом, що ми робимо, це звіряємо номер ВІН. Так, у нас є тут п'ятсот шістдесят. Шукаємо п'ятсот шістдесят. Чи все сходиться? Є п'ятсот шістдесят, так. Добре. Можемо зразу глянути, можна е, перевіряти всі спочатку наявність ВІН-кодів, чи все сходиться. На що треба звертати увагу? Я, як зазвичай, стою збоку, кидаю очима по довжині Дуже часто царапаються диски, треба перевіряти. Так по колу дивишся. Тут з середини, де болти, теж обов'язково дивитися, бо часто царапають. Бампер можна проводити тако рукою, якщо почуєш якусь царапинку. Ну, в ідеалі можна присісти на колінце, подивитися, але то як хто хоче. Вистачає тільки рукою провести. Дах. Все нормально. Кинули боки. Все ніби нормально. Тут часто, але з водійської сторони. Тут треба перевіряти, бо часто відкривають і царапають тут кути. Осколки роблять. Це все показую, як я перевіряю. Хтось там по-своєму, хтось по-своєму. Начебто все добре. Ззаду яка хорошенька така ззаду. Ну і звісно треба перевіряти наявність комплектації в тих мішечках. Ну, зазвичай як є мішечок якийсь, неважно, чи він є великий, чи маленький, але він є нумерований, закритий, значить тут все добре. Запаска є на місці. Добре. О, тут кнопочка є. Зручно. Наче все в порядку. Тут все добре. Дальше. Всередині. Тут все добре. Тут часто царапаються ногами, як засідають. Все добре, на руль, на руль треба звертати увагу. Теж бувають часто, часто пошкодження. Ну, такої подивитись непогана машина. Хотів би собі таку. Кнопочки Start Engine. Непогано. Ну що, на прикладі одної машини я показав. Нічого складного.
Ні, все добре. Я везу це до Польщі, до Мар... до Сваженця, з Martorell до Сваженця. Там бажано, я зазвичай так дуже чітко не оглядаю, тому що вони з заводу мало, мало, мало де пошкодження на нас з заводу є. Але Martorell ходять навіть такі легенди, що там вони самі царапають. І краще впевнитись, що в тебе нічого не було, ніяких пошкоджень. І ти тоді можеш щось їм пред'явити. А як не провірити, то нічого вже не пред'явиш. Зроблю фотографії так само цих машин перед загрузкою. А ще краще після загрузки кожну машину пофотографувати. І буде вам спокій. Ось дивіться, провіряв на цій, на цій купрі. Просто чисто випадково поставив руку на це люстерко. Дивлюся, о, карбон, щось цікаве, цікаве. Я тільки положив, і вона просто відпала. Зараз я її залишив на місце. Ніби добре тримає. Чисто випадково, ніколи за таке не лапав. А тут просто положив руку, і воно відпало. І вона могла відпасти при дорозі. І тоді вже тебе без цієї пластмаски карбонової. І попав би я на гроші. Так що провіряйте, дивіться. Чисто інтуїтивно навіть. Не покладайтеся на інтуїцію, поставте руку там, де ніколи не ставили. І вам повезе. А це вже у нас Леон Спортос. Спортсо. Спортсо. Так він виглядає, досить такий довгий. Напевно, що саме найдовший з тих машин, які тут випускають. Він у нас у комбі. Ось такий багажний відсік досить такий довгий. Леон. Правда, не Купра. Просто Леон. Ось такий хорошенький, вмістимий. Тут у нас стандарт. Стандарт. Закриваємо. Бідненька комплектація. Закрив він? Не закрив. Треба провіряти все. От як тут виглядає всередині. Стандартно, як всі свято, всі Леони ті всі.
Пластмаса, шмата, дермантин. Ну, руль приємний. Аля при карбону якийсь такий. Пластмаса дешева. Добре, заводимо. Ключі такі. Поїхали. А мордочка, яка, зацініть. Особливо подобається. Ну і їй такий ось агресивний вигляд. Значок Купра мені дуже подобається, теж такий агресивний. Ну, з мінусів. Радіатор так відкритий. Нема цієї решіточки додаткової. Потрібно буде ставити саму. О, тут датчик, сенсор. Ну, таке нічого собі. Подобається, подобається. А вам як? Напишіть. Все загружено, запасовано. Отака собі загрузка, дуже простенька. І щокають як горішки. А така не цікава. Зато машини цікаві. Кому інтересно дивитися, продовжувати дивитися всякі такі подібні загрузки, вигрузки, ставте лайк, діліться, пишіть щось в коментарях. Всім шершавої і широкої.
Тір, залізний звір, баранка в руках. Я як капітан, я лечу як король, під ногами асфальт. Я дальнобой, бой, bad boy. У моїх жилах дизеля не просто конвой, широка полоса. Я не ганяю, я літаю по асфальтному крилю. На трасі я як бос, тут мої закони. Паливо на нулі, не панікую, я в формі. Швидкість моя леді, тримайся міцніше. Це мій перформанс, брате. Я художник на колесах, мій мазок, це маршрут. І мій тір малює треки, як діджей міксує звук, моє життя. Дорога її вічно в русі, далекобійний реп в кожному пульсі.